Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні я покажу вам, що в мене ще залишилося на городі. Сьогодні дуже гарна погода, світить сонце, тепло. Але це вже кінець сезону, тому що вже ще трошки, ще пару днів і вже буде холодно, дощі. І вже в мене майже нічого тут на городі не залишилося. Ось ця лохина така гарна, червона, бордова. Ось тут ще трошки капуста залишилася. <clears throat> Капусту я ще не збирала. Ось зимова капуста в мене. І чорнобривці залишилися, тому що чорнобривці вони просто декоративні. Я їх буду після того, коли вже дуже вже холодно перед зимою, я вже їх закладу під мульчу, щоб вони як своїми фітоцин-, фітонцидами оздоровлювали мені ґрунт. Парник з помідорами, як ви бачите, я вже розібрала. Помідори вже все. Фітофтора їм допомогла, хоча вони ще могли досить тут добре плодоносити. Але, на жаль, фітофтора все зіпсувала. Ще поки що не, не можу я перемогти її. Спробую на наступний рік, ось там, де зараз перець, оцей парник, який я ще не розібрала, там перець зараз. Спробую там на наступний рік помідори, можливо, там вдасться мені уникнути фітофтори. Тому що тут колись росла картопля, можливо, з цим пов'язано, що тут фітофтора і я не можу її ніяк позбутися. А ось тут у мене парник ще не розкладений, тому що там всередині ще є перець, і я туди ще поскладала гарбузи. Але він у мене закритий повністю ось так агрополотном, щоб там йому було тепліше. А ось цей парник всередині, там, де ростуть перці. Бачите, на жаль, перці всі зелені, хоча дуже гарні, великі. Але, ну, нічого, вони, в принципі, зелені теж смачні. Ми пробували, можна їсти. А вон там гарбузи я поскладала, ще теж доходять. Бо тут тепліше, значно тепліше, ніж на сонці. Просто так. Ось тут у мене під агрополотном ще я накрила кабачок з літа. І виявляється, на ньому ще виріс кабачок. Я навіть не знала, що ось ще один кабачок на ньому виріс, бачите? Але я вже його сьогодні розберу, тому що тут вже навряд чи щось буде рости, по прогнозам погоди вже буде похолодання. Але ще минулого тижня ми зірвали один кабачок і цього тижня ще один кабачок. Це приємно. Ось подивіться, навіть тут іще є маленькі кабачки, які би ще росли, якщо би ще було тепло. Бачите, ось тут кабачок, ось кабачок.
Тільки вже буде холодно. Ну, осінь є осінь. А ось так у мене виглядає грядка, де росла цього сезону цибуля і морква. Ось все я накрила сіном, соломою, немає голої землі ніде, так воно піде під зиму. Тільки ось тут, де накрито агрополотном, там у мене шпинат. Я його вирішила під зиму посадити, я так минулого року сіяла, і на весну був ранній хороший шпинат. І цього року теж я вирішила так зробити, мені сподобалося. Ось тут у мене ще росте полуниця. Ось тут ця полуниця, яка вже була, а ось це нова полуниця, яку ми посадили ось тепер восени. Ми її посадили теж відразу під мульчу. Я її спочатку вирощувала в стаканчиках як розсаду, ще з серпня, а потім вже отепер тиждень тому пересадила сюди. І в неї гарне коріння наросло за цей час, і ось тепер вона добре приживеться. Вона росла у мене під деревом, так, щоб їй було, не, не було жарко, щоб вона добре вкорінювалася. А тут тепер вона буде рости на городі вже, і буде на наступний рік вже в мене буде полуниця. Ось так виглядає грядка, де росла картопля, теж вся вкрита сіном. Тільки ось там і ось тут ще залишилися чорнобривці в мене. І е, на наступний рік, е, де росла картопля, я буду сіяти моркву і цибулю. А там, де в мене росла морква і цибуля, там буде на наступний рік великі культури, такі як капуста чи фасолька, шпарагівка. Це називається сівозміна, і це дуже важливо для того, щоб добре був урожай на наступний рік. Ось так у мене виглядає зараз чорна малина. Ось ці пагони, це виросли вони цього року. Минулорічні пагони, на яких була малина, я вже зрізала, і це залишилися тільки ось ці нові пагони, які наросли цього року. На наступний рік на них буде малина. І на наступний рік будуть рости нові пагони, на яких буде малина вже ще через рік. Зараз е, вона вкрита, я вкривала травою, бачите, ось тут трава, сіно. І на, е, наступною весною я ще сюди додам перегною, е, компосту, для того, щоб вона добре, щоб нові пагони добре наростали. Ось і все. Цей сезон закінчився. До наступного сезону. Бажаю нам всім почати його в мирній країні. Слава Україні!